четверте серпня двадцять другого року. Сьогодні на обзорі дуже смачний нектарин узбекської селекції під назвою Лола. Сорт Лола у мене вже біля двадцяти років. Це один із перших нектаринів, які взагалі до мене попали в колекцію. Він дуже запашний, дуже сильний ванільний аромат у нього. І от самі смачні плоди легко вичислити по сильному аромату. От якщо плод знаходите дуже сильний, з сильним ароматом, то там за, занадто багато цукру. Я вже якби звик до цього і так користуюсь цим. Плоди <clears throat> в середньому сто п'ятдесят грамів, овальної форми, покривна окраска зелено-жовта. На вид дивишся, вроді би салатово-жовті плоди ще, але він вже спілий і м'який. У мене це вже третє дерево цього сорту, третє покоління. Взагалі ще маточне дерево, яке тільки я достав, ще до сих пор живе. Правдами, неправдами, але живе. У нього було три вимерзання. Вимерзає зазвичай тільки серцевина, кора залишається живою, і по ній в той же рік вона восстанавлюється і далі розвивається. Ось такий нектаринчик Лола. Смак солодкий, легка кислинка, ну смак у нього свій, ексклюзивний. Ні один нектарин не повторює свого смаку цього. От такий він всередині. Тільки зрозумів, чим пахне він. От зараз так совпало, що зрозумів. Пахне він, сам плод, не розрізаний, аромат вощини. От якщо, якщо хто бджоляр, той розуміє, про що я. Як вощину знімають в миску, і от оця купка вощини на пополам з медом, от такий іде аромат. Такий же ж присмак теж в нього. Нектарний, такий нектарно-густий, нектарний. Ну, немає такого чіткого визначення. Кисло-солодкий і все. У кожного сорту є свій присмак, притаманний тільки йому. У цього сорту густий такий нектарний смак, солодкий, медовий. Кислинка своєрідна і для нього тільки присуща. М'якоть така ніжна, дуже соковита.
Ну, їсиш просто насолода. Як для себе цей сорт супер. Всі будуть у захваті рідні. Для ринку в нього окрас трохи біднуватий. То, що ринок любить такі червоні сорти, яркі, даже хай резинове, ну зато щоб красивий був. Тут от, ну, така окраска більшістю. Отакі плоди, якщо навіть чуть-чуть є невеличка оржавленість легенька, то це саме солодкий смак буде в нього. Рекомендую для себе, для сім'ї цей сорт. А якщо на продажу, це треба давати тільки пробувати його. Люди, які спробують його, то будуть купляти, незважаючи, що в нього немає такої окраски. Повторюсь, у нього вага в середньому сто п'ятдесят грамів. Більшої не буває, максимум сто вісімдесят, а так середня буває сто сорок, сто п'ятдесят, сто сімдесят така. Це для розуміння гусине яйце. Добряче гусине яйце по розміру. Ну, так, нектарин Лола. На цьому свій обзор завершую. До нових зустрічей, до побачення.